Це моє перше математичне відео, записане з допомогою програми Faststone Capture. Пропоную розв'язати текстову задачу на рух, взяту із підручника математика 5 клас Олександра Істера, видавництва Генеза 2022 року. Отож, задача під номером 528. Машини почали рухатися одночасно з однієї точки в одному напрямку. Яка буде відстань між ними через 1 годину, 2 години та 7 годин? Першим кроком знайдемо швидкість віддалення між двома машинами. Оскільки вони рухаються в одному напрямку, то швидкість віддалення між ними буде їхньою різницею швидкостей. Тобто від швидкості першого автомобіля віднімемо швидкість другого автомобіля. І матимемо, що швидкість віддалення дорівнює, так як ми і сказали, швидкість першого автомобіля віднімаємо швидкість другого автомобіля і маємо 80 відняти 70 дорівнює 10 км за годину. Це ось такою швидкістю машини віддаляються. А далі нам необхідно знайти, яка буде відстань між ними через 1 годину, 2 години та 7 годин. Відстань між ними через одну годину. Це тобто одну годину множимо на нашу швидкість і маємо 1 помножити на 10 дорівнює 10 кілометрів. Ось тобто, така буде відстань за одну годину. Так, тут дуже гарно від, е, співпадають цифри. Е, дуже гарно, і здається, що робити додаткову дію не зовсім можливо потрібно доречно, але. Швидкість віддалення необхідно було шукати. Ми не можемо зразу знайти, що відстань за одну годину 10, а отже, за дві така і така, Значить, так хочеться. Але якщо б в нас в цій задачі не питали за одну годину, було б все значно складніше, бо нам би прийшлось все ж таки взнавати, скільки за одну годину. Тому завжди варто розпочати, знайшовши швидкість віддалення, а тоді вже шукати відповідний. Запитуючи навіть час. Тепер шукаємо шлях за 2 години. Отже, 2 години множимо на нашу швидкість віддалення. 2 помножити на 10, рівня 20 кілометрів. Такою буде відстань між автомобілями за 2 години. І останнім пунктом знаходимо відстань між ними за 7 годин, через 7 годин. Отже, відповідно, 7 множимо на 10. І маємо 70 км відстань між автомобілями через 7 годин. Отож, отака задача. Не забуваємо, найважливіше, з чого варто розпочати, це зі знаходження швидкості віддалення чи швидкості зближення в деяких задачах. Звісно, хтось, можливо, хотів би робити цю задачу, знаходячи яку відстань проїде цей. Давайте візьмемо за дві години. Яку відстань проїде цей за дві години, і тоді щойно різницю між ними і знатимемо, яка буде відстань між ними через дві години. Але тут дуже багато зайвих дій, які не варто виконувати, тому знаходимо швидкість віддалення, швидкість зближення. І тоді е, проходимо вже наступні етапи. Отож, надіюсь, вам було пізнавально. Е, до нових зустрічей. See you later!